Вітаю! Ви на каналі A Book About. Сьогодні у нас буде відео про прочитані книжки за серпень місяць. Всього я прочитав чотирнадцять книжок, чотири з них були в аудіоформаті, решта паперові. Я думаю, це відео буде достатньо коротким, тому що на деякі з цих книжок я робив окремі відео, які ви або вже можете подивитися, або скоро я їх викладу, і ви теж зможете їх подивитися, тому підписуйтесь, щоб не пропустити відгуки на деякі із цих книжок. А замість виделки у мене сьогодні лопатка, тому що всі виделки у мене брудні, світла немає, гарячої води немає, я не можу помити посуд. А мова меч Євгенії Кузнєцової – це нонфікшн, який складається з багатьох різних історій і фактів, які пов'язані з тим, як Російська імперія, власне, знищувала українську мову, намагалась її кенсельнути, знищити і так далі. Книжка читається легко, в моєму випадку слухається дуже легко, вона дуже цікава і е, трошки сумна через те, як саме і що саме робили з людьми за е, українську мову. Тому однозначно я раджу цю книжку, якщо ви хочете е, щось таке прочитати, але будьте уважні, тому що це трошки читати важкувато. Архіви ка ге бе – це ще одна така ж сама нонфікшн історія, яка, яку важко читати, хоча місцями історії можуть бути кумедними, місцями ні. По суті, це просто вирізка якихось справ е, ка ге бе е, про різних людей, деякі дуже сумні, деякі достатньо такі навіть комічні, але загалом всі вони е, ну, трошки такі дивні і частково болісні. Але книжка мені дуже сподобалася, я її теж рекомендую, слухав в аудіоформаті, взагалі було прикольно. Наступна книжка – це вже художня література «Служниця» Фріди Макфаден. Цікавий трилер, я м- дуже добре його оцінив, тому що мене фінальний плот-твіст досить вразив, і загалом було дуже приємно проводити час. Не знаю, мені от якраз під настрій дуже заходила щось таке типу трилера, і тому мені дуже сподобалось. Якщо любите трилери, то однозначно рекомендую також цю книжку, вона крута. Фредерік Бакман «Тривожні люди». В мене трошки неоднозначно склалось враження про книжку, тому що я м, почав взагалі читати хард наукову фантастику, «Сліпобачення» а, Пітера Вотса, але я кинув палити, <laughs> і мені було важко сконцентруватись на важкому тексті складному, тому що «Сліпобачення» досить складний текст, і я захотів чогось лайтового, щоб просто відволіктись, і м, поки в мене був дуже поганий настрій, через те, що я кидав палити, а, почитати, точніше прослухати щось легеньке. І це було вже ближче до кінця місяця, і я взяв «Тривожні люди» Фредеріка Бакмана, і на початку мене так роздражала взагалі ця книжка, тому що багато драми, і я не був налаштований на цю драму. Тобто я читав трилогію Бакмана «Ведмеже місто», і мені дуже сподобалась його манера. І тут все те ж саме, Але цей раз мене це роздражало. Але е, через декілька днів я вже з цим змирився, і загалом мені книжка сподобалась, ну, на трієчку так точно, з п'яти. І це було цікаво, цікавий experience. Бакман, як завжди, моралізатор е, і е, драма, нагнітач драми, але м, все-таки його тексти, в принципі, час від часу для мене ок, цікаво, прикольно, можна прочитати. Моя темна Ванеса, тут зупинятись е, сильно не буду, тому що в мене або вийде, або вже вийшло відео про цю книгу окремо. Вона мені дуже сподобалась, вона дуже важлива, вона про е, підлітку дівчину, яка була травмована через стосунки е, з дорослим чоловіком. Е, я зняв хоч і короткий, але мені здається, достатньо ґрунтовний огляд на цю книжку, тому зайдіть на канал, він або є, або скоро буде. Тому дуже раджу книжку п'ять з п'яти, однозначно вона дуже крута, ідемо далі. Мізері Стівена Кінга. Обожнюю Стівена Кінга, і ця книжка, очевидно, не виключення. Вона мені сподобалась дуже сильно, одна із найкращих у Кінга, на мій погляд. Цікаво було читати, я от просто завжди дивуюсь, наскільки Кінг може майстерно із якоїсь маленької так історії, просто із ідеї роздути цілу круту історію, тому що, ну, по суті, тут е, всі події відбуваються в одній кімнаті, плюс-мінус, або в одному будинку, можна так сказати, але в більшості в одній кімнаті. Але наскільки ж він все це класно прописав. Дуже, дуже сподобалось, дуже раджу, це однозначно п'ять з п'яти. І ще тут така зимова атмосфера, а я прочитав влітку. Хоча, ну, мені це сильно не заважало, було цікаво і так. Біла кімната – це книжка-дебют української авторки, вона ж також книжкова блогерка, Reading Mary називається її YouTube канал. Я, м- мені було цікаво, це було радше як експеримент, мені було цікаво, наскільки добре може написати книжку людина, яка багато читає, яка книжкова блогерка. Тобто це такий, мені здається, перший experience на українському ринку, коли блогерка написала книжку. І загалом мені норм, мені здається, що це досить непогано як для дебюту. Е, я вже писав про це в своєму телеграм-каналі. Книжка була б однозначно краще, якби її зробили трошки більшою за об'ємом, особливо ту частину, де, власне, події відбуваються в білій кімнаті. І також це трошки неправильно, мені здається, презентовано, тому що це презентується більше як, припідноситься більше як трилер, але це більше така м, драма з елементами трилера. Тому якби правдива була, знаєте, анотація, то, можливо, мені б сподобалось ще трошки більше. Але так, загалом це класно як для дебюту, і, в принципі, я думаю, що прочитаю майбутні книжки цієї авторки, якщо вони будуть. Або вже вийшло відео, або скоро вийде відео про трилогію Володаря Перснів і чому вона мені не сподобалась. Якщо коротко, то Сама, сам Всесвіт Володаря Перснів мені сподобався, але не його першоджерело. Тобто я подивився екранізації, передивився режисерські версії після того, як прочитав кожної частини фільму, плюс подивився «Гобіта», і мені екранізації щиро більше сподобались. Також я не читав Сильмариліон і не читав додатки до цих книжок, які є прямо тут, але я м- подивився відосики на Ютубі з розбором цього всесвіту, тому що розумів, що мене ця історія не відпускає. Але от саме як перше джерело <laughs> мені не дуже зайшло, тому що, мені здається, дуже багато м- нуднуватих, як на мене, описів а, всіх просторів, де герої знаходились. Треба, щоб ви подивились відео про Володаря Перснів, де я краще розповідаю, пояснюю, чому ці книжки мені не дуже зайшли. Ернест Гемінгвей і його «Сніги Кіліманджаро». Це збірка оповідань короткої прози Гемінгвея. Взагалі, я колись давно прочитав е, «Старий і море», так, е, і я тоді ще був підлітком, я нічого не зрозумів, нічого не пам'ятаю насправді. І мені здалося, що це щось таке складне, якась складна класика. Але зараз, повертаючись до цього автора, я розумію, що він не складно пише, він пише легко. Деякі оповідання мені дуже сподобались, деякі, чесно кажучи, я просто не зрозумів, але а, це не заважало мені, знаєте, отримати якісь прикольні емоції від прочитання цих оповідань. Найбільше мені, до речі, сподобалось «Триденна негода», «Завести собаку в поводиря», «Старий біля мосту» і «Коротке щасливе життя Френсіса Мекомбера». Останнє воно м, теж доволі круте, воно найдовше, воно там на п'ятдесят сторінок майже, хоча тут всього двісті двадцять сторінок. Прикольний, прикольно читати коротку прозу цього автора, мені сподобалось, тому лайк. Наступні три книги – це книжки, які я прочитав для фестивалю книжкової країни, тому що вони зробили такий розважальний івент, типу премія книжкових блогерів. Там більш детально є окреме відео про це на моєму каналі, можете перейти і подивитись. Е, Суть в тому, що мені треба було прочитати п'ять книжок, але три із них я вже читав і одну хотів перечитати. А ще дві я прочитав просто, бо і так збирався їх прочитати. І тому зараз про них трошки розповім. А, ніби ми злодії, <laughs> мені не дуже сподобалось, тому що я не співпереживав героя, мені було так байдуже, що там у них стається. Це, до речі, Dark Academia, і це перша книжка Dark Academia, яку я читав. Мені здається, що це взагалі не мій жанр, але таємна історія Донни Тарт у мене стоїть на поличці, і я все ще хочу її прочитати, і вже на основі тієї книжки зробити остаточний висновок, чи подобається мені цей жанр Dark Academia, тому що це було і нудно, і нецікаво. Мені взагалі було байдуже, що там буде з цими героями, ну, чесно, взагалі не зайшло. Наступна книга, яку я перечитував, а точніше слухав уже в аудіо вдруге, це «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової.
Мені дуже подобається ця книжка, тому що в свій час вона мені відкрила очі на багато речей. І про це я більш детально теж розповідаю в відео про книжковий цей фестиваль, ви можете його знайти і прослухати. Але загалом, от якщо коротко, то якщо ви ще не читали чомусь цю книгу, то прочитайте. Це однозначно must read. І останнє – це «Жовтолика» Ребекки Кван. Я люблю цю авторку після «Макової війни», у мене є ще «Вавилон», але я його не читав. Але «Жовтолика» прикольний, класний, в принципі, текст, але мені була неприємна головна героїня, тому що вона така трошки гиденька як людина, і це мене відштовхувало від цієї книжки. Мені хотілося відкласти, тому що мене бісила головна героїня, і я не міг її співпереживати. І дочитав я, напевно, цю книжку лише тому, що мені дуже подобається стиль Ребекки Кван, як вона пише. Та і історія насправді цікава, але от головна героїня, вона така от не дуже приємна особистість. Але загалом так, це чотири з п'яти, і я, в принципі, це рекомендую, тому що тут можна багато дізнатись про видавничу справу. От більш ніде так детально про видавничу справу, як тут, я, напевно, не читав. Ось таке прочитане, пишіть, що ви з цього читали, що хочете прочитати. Я е, дякую вам за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки і діліться з друзями. Також тут буде під відео посилання на телеграм-канал і банку, якщо ви хочете підтримати мій канал. Ще раз дякую за перегляд і всім гарного дня!